Впродовж години на вулиці Стрийській десять активістів із «Самопомочі» нагадували водіям, аби ті їхали повільніше. Таким чином намагались зробити Львів безпечним містом.
Ми показуємо водіям, що потрібно зменшувати швидкість на небезпечних ділянках, тому що тут недалеко дитячий майданчик, церква, люди переходять, можуть перебігати діти, які переважно не дивляться по сторонах.
Акція таки привернула увагу водіїв. Хлопці встигли простояти зі знаками лише півгодини, а вже стали свідками потрійної аварії. Двоє чоловіків, які були за кермом, зменшили швидкість, коли побачили обмежувачі. Натомість жінка, яка їхала слідом, не встигла.
Перший водій пригальмував трішки, трішки, другий також пригальмував. А третій водій Nissan Micra не дотримувався правил простих елементарних дорожнього руху, не дотримувався дистанції між автомобілями.
То можна сказати, що два перших водії, власне, поглянули на ваш знак?
Насправді так, бо є е, пішохідний перехід і вони збавили швидкість для того, щоб звернути увагу, не дай Бог, щоб хтось не вибіг.
Ділянка поруч із перехрестям Стрийської Максимовича – місце не одного Д Т П. Лише навесні на самісінькому пішохідному переході тут насмерть збили священника Мирослава Солтиса. Місцеві кажуть, бачать по декілька аварій на тиждень.
Нещодавно тут також сталося Д Т П, ну, на щастя, живі, але тяжко травмувалися двоє людей. І також тиждень назад також тут на переході автомобіль збив чоловіка шістдесят дев'ять років.
Люди і надалі просять, окрім дорожніх знаків, поставити на цьому місці світлофор. Певні, він таки вирішив би багато проблем. А щодо акцій із обмежувачами швидкості, то водії зізнаються, знаки таки привертають увагу.
Ну а хто не зверне, як тільки п'ять штук? Та можливо, щось поміняє, але не, но не зразу.
Перехрестя Стрийська Максимовича особливо небезпечне. За аварійністю воно входить у список двадцяти п'яти найбільш небезпечних ділянок. Окрім нього є ще й відомі львівські магістралі.
Це на вулиці Княгині Ольги, наприклад, небезпечна дорога. Також на вулиці Пасічній теж ми робили там два тижні тому. Там є, наприклад, знаки обмеження швидкості руху сорок кілометрів за годину, і там трохи легше було координувати цю діяльність. Тут
Активісти обіцяють, це не остання така акція. Марта Когут, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.